Ми накладаємо обмеження на Бога, коли говоримо на той випадок, якщо це не станеться. Я не буду занадто сподіватись. Це як план Б. Та для мене це означає, що ти дієш зі страху, а страх та віра не співпрацюють.
Так.
Ти будеш або з цього боку паркану, або з іншого. Питання, на якому боці ти.
And the only thing that's going to get us there is through the Word of God.
А єдине, що дозволить нам дістати з цього місця, Слово Боже.
The biggest miracle, or should I say, the thing that's greater than anything, is to have a relationship with Jesus.
Найбільше чудо, або те, що більше за будь-яке чудо, це стосунки з Ісусом.
And to really be in love with him and to know who he is and to know his character.
Це коли ти закохана в нього, знаєш, хто він, знаєш його характер.
And that's why the Bible says faith comes by hearing and hearing by the word of God.
Ось чому Біблія каже, що віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
So yes, he's given us all faith, but he's also given us instructions how to grow that faith and how to get to know him the way he wants to be known, you know?
Так, він дав нам віру, та він також дав нам вказівки, як зростати у вірі, як пізнавати його так, як він бажає.
And that's something that, like I think Christine said earlier, we have to be willing to put the work in to do it.
Це те, про що казала Крістін. Ми маємо бути готові до того, щоб докласти до цього зусиль.
Якби ми повсякчас бачили чудеса, то не було б віри, а без віри неможливо догодити Богу.
You know, if we just had miracles all the time, there'd be no faith. Without faith, there's no pleasing God.
Це неможливо, ми б не догодили Богу.
Because the righteous live
Бо
Богу.
by faith. They walk by faith.
праведний житиме вірою, ходитиме вірою.
That means every step you take.
Це описує кожен наш крок.
Means you're walking in faith, and that's what pleases God.
Ми маємо ходити у вірі, ось що догоджає Богові.
Between having a loving, intimate relationship with your father as opposed to having an affair with a sugar daddy.
Є різниця між тим, щоб мати тісні стосунки з небесним батьком чи крутити роман
Yeah. So,
Yeah.
з папіком.
What have you done for me?
Можна отримати чудо і без стосунків з Богом, безумовно.
Relationship with See miracles without a relationship with the Lord.
Ми можемо побачити чудо навіть без стосунків з Господом.
And I think I wrote it down.
Я записала це.
It was the scripture where the woman says she's pleading with God and she's a Gentile, right?
Є місце писання, в якому жінка звертається до Бога. Вона була язичницею, так? А Господь каже їй: «Я прийшов до дітей Ізраїлю».
And the Lord is like, I came for, the children of Israel. And she's like, well, even the dog.
А вона каже: «Навіть собака».
He basically called her a dog.
Фактично, він назвав її собакою.
And so I thought about that. I'm like, she got her healing.
Я замислилася над цим, та вона отримала своє зцілення.
She was not in relationship with God.
Вона не мала стосунків з Богом.
She was a Gentile. And I think that, like she said, we can't chase miracles because the greater gift is having a relationship with the God who does the miracles and not the miracle itself, because people have seen amazing things happen and then they do fall away from God.
Вона була язичницею, як ми вже казали, ми не можемо бігати лише за чудесами, бо найбільший дарунок – це не саме чудо, а стосунки з Богом, котрий творить чудеса. Люди бачать, як в їхньому житті відбуваються дивовижні речі, та все одно відходять від Бога. Подивіться на юрбу, що йшла за Ісусом в Євангеліях.
Well, look at all the crowds that followed Jesus through the gospel. They saw signs, wonders, and miracles.
Вони шукали знамень та чудес, та коли мова заходила про покору та те, щоб іти за ним, як каже Біблія в Івана 6,66, це вчення виявлялося заважким, і багато хто полишав його.
But when it came to obedience and following him, the Bible of John 6:66, you know, that it was a hard teaching. Many unfollowed him. Many left. And, you know, Jesus had no problem being unfollowed.
Та Ісус не мав проблем через те, що люди відписувалися від нього.
We all get freaked out. Like, we don't all want to be unfollowed.
Ми всі боїмося цього, ми не хочемо, щоб від нас відписались, та від Ісуса відписувалися.
Jesus was unfollowed. So the whole thing is that we get so worried, like, let's dumb it down a bit.
Небагато хто. А від Ісуса відписувались. Ми хвилюємося через це і кажемо: треба трохи збавити оберти, я не хочу, щоб хтось відписався від мене.
I don't want anyone to unfollow me or think, and I'm like, you know, at the end of the day, Jesus is like, are you wanting to follow me or do you just want to chase the miracle here?
Та я розумію, що врешті-решт Ісус питає нас: ти хочеш іти за мною, чи хочеш просто отримати чудо тут?
And so I think there's always crowds. You know, I could do meetings and just making signs, wonders and miracle meetings, my crowds would triple because it's like, it attracts a crowd.
Завжди є натовп. Я розумію, що якщо я буду проводити зустрічі і робити так, щоб там були чудеса та знамення, кількість людей на них може зрости втричі, бо такі речі привертають увагу юрби.
But you start talking obedience, faithfulness, walking, you know, in holiness.
Та коли ти починаєш говорити про покору, вірність, ходіння у святості, це зовсім інше.
And well, that, let me just say, I just think even as we're talking, someone's watching this today and they're like listening to us
Певно, що хтось дивиться нас зараз і розуміє, Добре, я зрозуміла, що шукала чудес Божих, а не близьких стосунків з Богом чудес.
And you are a woman of faith.
Для мене ти жінка віри.
You totally live by faith.
Так, безумовно. Ти зосереджена на вірі.
I love how you said it's like if you got to think of everything, you got to figure it all out.
Мені подобається, як ти кажеш, якщо треба думати про все, розбиратися в усьому, то навіщо тоді Бог?
Yeah, why do we need God? But the beauty of it all is that he said that we have the mind of him.
Та краса усього цього полягає в тому, що ми маємо його розум. Так.
And so it's like when I'm submerged in him and he's in me, everything I do is him.
І коли я занурююся в нього, а він у мене, то все, що я роблю, це він.
You know, I'm totally in him.
Все вірно. Я повністю занурена в нього.
It's like I want him to order my steps.
Я хочу, щоб він направляв мій шлях.
And it's like we don't have to sit back and wait for the big thing to happen if we're in tune and in touch with every day.
Ми не повинні сидіти та чекати, коли трапиться щось велике, якщо ми налаштовані щоденно на дрібні речі.
На дрібні речі.
Я хочу його над на моє природне.
Absolutely. It's impossible to do without it.
Безумовно, це неможливо без нього.
My brother one time said, Jesus isn't a magician, he's a shepherd.
Якось мій брат сказав, Ісус не чарівник, а пастир. Як гарно. І я подумала, як цікаво, іноді ми хочемо побачити щось і кажемо, добре, Боже, зроби це.
And I was like, that's so good, because sometimes we do want to just see this, like, oh, God, do it. And it's like, he's a shepherd. Like, he's guiding us because he's already done his part, right?
Та він пастир, він веде нас. Він вже зробив це, а нам треба ходити вірою.
So it's about the walking through, walking by faith and me doing my part, me fully participating so that I can be in agreement with what God wants me to do.
Я маю робити свою частку, приймати участь у цьому, щоб бути у згоді з тим, чого бажає Бог. Багато людей вважають, що Бог чарівник, який може просто зробити щось.
Many people believe that God is this magician and he can just make something happen and he's just going to poof it out or whatever.
Він зробить бах і все. Мені сподобалося те, що сказала Ешлі.
I love what Ashley said on set today.
Вона сказала, Ісус не чарівник.
She said that Jesus is not a magician. He is a shepherd.
Він пастир. Бог вестиме та направлятиме нас в істині.
God will lead and direct us into all truth.
А найгарніше те, що Він вже дав нам все, у чому ми матимемо потребу в житті.
And the good thing about it is he's already laid out everything in our life that we would ever need.
І якщо ми будемо визнавати Його на наших шляхах, Він направить нас до тих речей, які передбачив для нас.
And so if we would acknowledge him in all of our ways, he will direct our path to those things that he has predestined for us to have.
Добрий батько веде та направляє.
So good Father, he leads and he directs.
Він добрий пастир.
He's the good shepherd.
Тому від сьогодні крокуйте за добрим пастирем.
So follow the good shepherd on today.
Я вважаю, що ми обкрадаємо себе, коли хочемо сісти та сказати: «Боже, ти зроби все це, зроби чудо».
And I think we do rob ourselves when we just kind of want to sit back and just, God, you do it all. Like, do a miracle, you know? And it's like, it's actually way more rewarding to know I've walked with the Lord through this.
Набагато приємніше розуміти, що ти пройшла з Господом через це. Безумовно, ми співробітники.
We're co-laborers.
Так, це співпраця, безумовно.
Yeah, it's a co-laboring for sure.